Моє вітання усім, хто знаходиться разом з нами сьогодні. Що таке правда? Ось на таку тему я пропоную вам разом зі мною сьогодні порозважати. Друзі, як часто ви чули або чуєте такі вирази на подобу ось такого? То є дійсно правда, не дам збрехати. Або правду вам кажу, я відповідаю за свої слова. І, як зазвичай, ми схильні вірити цим людям. А особливо, коли ми переживаємо труднощі в житті і надіємося та очікуємо, що це минеться і стане краще. Ти звернись ось до цього лікаря, нам говорять, він тобі допоможе. Або ж ти переїдь в інше місце, там тобі буде краще. І ми довіряємо таким людям. Один протестантський пастор з Канади сказав, в якомусь минулому році та місяці листопаді має прийти Ісус Христос. Я не пам'ятаю, який це був рік, але коли це не сталося, він не вибачився, що це було неправдою, але він знайшов вихід з свого становища. Він говорив, Господь Ісус затримується, наводячи приклад з притчі Христа про десять дівчат. А коли забарився молодий, якби цим він виправдовував свою неправду, то не моя помилка, то не я сказав неправду, то просто Господь забарився виконати те, що я сказав. Тому всі претензії не до мене, а до Ісуса. Всі ми знаємо, що таке темнота. Темноти не існує, існує відсутність світла. Тому ми застосовуємо слово темнота як відсутність світла. Друзі, а як на рахунок, що таке брехня? Так, ви правильно здогадалися. Брехня – це відсутність правди. Тому чоловік, який сказав дев'яносто дев'ять разів правду і один раз обманув, ми називаємо його неправдомовець або брехун, незважаючи на те, ким він був перед тим і що він говорив.
Ну, хтось скаже, в кожного своя правда. А ви знаєте, чим відрізняється правдивий пророк від неправдивого, згідно Святого Писання? Тим, що правдивий все говорив від Бога, і це було стовідсотковою правдою, напроти іншого неправдивого пророка, який говорив, а воно не збувалося, або якась частина збувалася. Правда буває різною, хтось скаже. Так, я погоджуюся, що є, наприклад, приємна правда і є неприємна. Але це правда. Ось наведу приклад. Вашу машину було викрадено. І це є неприємна правда. Але через певний проміжок часу поліція впіймала злочинця і машину в цілості повернуто вам. І це є приємна правда. Ну, в кожного своя правда, хтось сказав. Якщо торкатися релігії, ти так віриш, а я вірю по-іншому. В кожного своя віра, своя правда. Друзі, чому так важливо розуміти і приймати без домішок досконалу, абсолютну правду в усіх сферах життя, ну і включаючи віру або релігію. Тому що в житті людина буде мати наслідки за помилку. Наприклад, лікар, даючи комусь неправдиву е, інформацію по відношенню е, цієї або іншої хвороби, може призвести до смерті пацієнта. Або ж, коли він е, буде давати неправильну кількість ліків, це може вбити людину. Або ж посадка не на той літак приведе вас туди, куди ви не бажаєте летіти. А невірність в шлюбі може призвести до руйнування сім'ї і, можливо, навіть до хвороби. Але найбільш важливим наслідком напівправди, як ми часто любимо говорити, напівправда – це те ж саме брехня або неправда, можуть бути наслідки у сфері віри.
Друзі, вічність – це дуже довго, щоб ми помилялися. Щоб хтось нам сказав, я так вірю, а ти так віриш. В кожного своя віра або правда. Друзі, не існує багато вір, є тільки одна віра, як Христос говорив, майте віру Божу. Тож все-таки, що таке правда і чи існує вона? Давайте звернемося до Святого Писання і поглянемо на одну історію про чоловіка, який задав таке ж запитання Ісусу. Коли Ісус стояв перед Пилатом, там відбулася дуже цікава розмова. Ось як апостол Іван описує про цю подію. Тоді знову Пилат увійшов у преторій і покликав Ісуса, і до нього сказав, чи ти цар юдейський? Ісус відповів, чи від себе самого питаєш ти це, чи то інші тобі говорили про мене? Пилат відповів, чи ж я юдеянин? Твій народ та первосвященики мені тебе видали. Що таке ти вчинив? Ісус відповів, моє царство не світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси, говорив Ісус. Тому Пилат сказав йому, так ти цар? Ісус відповів, сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мене або мій голос. І ось говорить Пилат до Ісуса. Що є правда? Друзі, Христос сказав про себе ось які слова. Я дорога, правда і життя. Абсолютною, досконалою правдою є тільки Бог. В Біблії написано, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Одного разу до Ісуса підійшов багатий юнак і запитав, Учителю добрий, що мені робити, щоб спадкувати вічне життя? Ісус відповідає йому, чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, окрім Бога самого. Ісус Христос назвав себе правдою, а Досконалою правдою. А досконалою і правдивою правдою являється тільки Бог. Як і ніхто не є добрий, окрім Бога самого. Отже, Ісус Господь якось промовляв до юдеїв, які увірували. Як у слові моїм позостанеся, позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Святе Писання, Біблія – це Божі слова, через які людина пізнає правду. І ця правда робить вільними таку людину або таких людей. Юдеї не могли цього зрозуміти і прийняти, тому вони говорять і запитують Ісуса: нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Ісус відповідає і говорить їм: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Друзі, ми живемо в такому світі, а особливо в наш час, де розвинуті соцмережі, і де кожен претендує на цю інформацію, що він подає, що вона є правдою. Якось я переглядав е, рекламу чотирьох різних парфюмерних компаній. І кожна з них, кожна з них претендувала, що вона є номер один на ринку. Хто з них являється правдомовцем, а хто ні. Друзі, до речі, я хочу сказати, що я ніколи не чув, щоб якась із компаній рекламувала свою продукцію під номером два, три чи чотири і так далі. Дорогі друзі, дорогі слухачі, досконалий тільки Бог, як ми наголошували, або Боже Слово наголошує на цьому. І Він сам є правдою. Тому без Бога людина приречена в повній чи не в повній мірі вірити в неправду. Ось як про це говорить Святе Писання.
І за це Бог пошле їм дію обмани. Це коли прийде Антихрист на землю, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправедність. Або ж англійський переклад говорить ось як, що були засуджені всі, хто не вірив правді, але любив зло. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Хто противиться правді, але кориться неправді, Боже Слово говорить, на того лютість та гнів. А ось любов не радіє з неправди, але тішиться правдою. Ось як Боже Слово говорить по відношенню тих людей, які вірять неправді і слідують за правдою, за неправдою, і люблять чинити зло. І на закінчення, друзі, коли ви відчуваєте, що з вами несправедливо поводилися, чи поводяться, пригадайте Ісуса, нашого Господа Ісуса Христа, який стояв перед Пилатом з фабрикованими звинуваченнями. Якщо ви відчуваєте себе покинутими, зрадженими і несправедливо покараними, згадайте Ісуса. Господь прийшов через те все з ціллю, щоб ви могли пізнати правду. А правда могла вас звільнити. Пізнаєте правду, і правда звільнить вас. Людина не буде підвладна гріху і неправді. Якщо у вас є Ісус, друзі, ви маєте все, і ніхто не може забрати його у вас. І це теж правда. Друзі, ви можете сказати на це амінь. Тоді на цьому я закінчую. Залишайтеся з Богом.